Волейбольна збірна переможно вийшла до плей-офф чемпіонату світу. Українці у вирішальному матчі групового етапу перемогли команду Пуерто-Рико три один. До цього поступилися Сербії та обіграли Туніс. У підсумку Україна фінішувала на другому місці групи. В одній восьмій фіналу наша збірна зустрінеться з Нідерландами. Матч відбудеться третього вересня у Любляні. Трансляція на каналі Уніан. Спонсор показу «Паріматч». Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Збірна з пляжного футболу у чвертьфіналі кваліфікації всесвітніх пляжних ігор двадцять двадцять три. На старті відбору синьо-жовті обіграли Азербайджан п'ять чотири, у другому ж матчі поступилися Швейцарії три сім та посіли друге місце в своїй групі. У чвертьфіналі другого вересня зіграємо з Італією. Чотири медалі взяли легкоатлети на турнірі серії континентального туру в Італії – три срібла та бронзу. Вікторія Ткачук стала другою у бігу на чотириста метрів з бар'єрами, поступившись лише представниці Ямайки. Ще одне срібло здобув стрибун у висоту Олег Дорощук. Переможцю українець програв лише за кількістю використаних спроб. Віце-чемпіоном змагань в Італії став і Роман Кокошко у штовханні ядра, а бронзову нагороду взяла Марина Килипко у стрибках із жердиною. До речі, для неї це друга поспіль нагорода. До цього вона взяла золото на змаганнях у Фінляндії. У десятці найкращих українець Оскар Мадонич посів дев'яте місце на чемпіонаті світу із вітрильного спорту у класі «Лазер» серед яхтсменів до двадцяти одного року. Змагання у Португалії тривали шість днів, а участь у них взяли сто п'ятдесят вісім атлетів світу, і українець показав гідний результат.